Малята, я запрошую вас на лісову галявину. А які тварини живуть у лісі? А в лісі живуть дикі тварини. Розгадайте загадку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це? Це ведмідь. Подивіться, який він великий, у нього товста і тепла шуба. А якого він кольору? А він коричневого кольору. А як ричить ведмідь? Давайте з вами покажемо, як ричить ведмідь. Рррр, рррр. А що любить ведмедик їсти? А любить він гриби, ягоди, любить корінці рослин і кору з дерев. А ще він може ловити рибу. Улітку ведмідь блукає лісом, а взимку він спить у барлозі. А зараз наступна загадка. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це? Так, це їжачок. У нього спинка, шубка з колючок. Покажіть мені, як він форкає, коли шукає собі їжу. Фр, фр, фр. Що їжак збирає на свої колючки, ви знаєте? А він збирає грибочки, фрукти. А живе їжачок під листочками, під пеньочками, у нірках. А про кого це загадка? Улітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це заєць. Я буду про нього розповідати, а ви будете показувати. У зайчика довгі вушка. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще у зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик чогось боїться, вушка і хвостик тремтять. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких лапок зайчик добре стрибає і швидко бігає. У зайчика сіре хутро. А коли він його змінює на біле, це означає, що прийшла зима. Зайчик дуже лякливий. Всі ці тварини, і ведмідь, і їжак, і заєць, а ще й лисичка, і бобри, і білочка – це все дикі тварини, і вони живуть у лісі.